Так, мої хороші, всіх вітаю! І зараз у нас буде розпаковка, а допомагають мені сьогодні разом дівчата мої і Фрідочка, і Сарочка. Тому, будь ласочка, моїм помічницям за оці жвавенькі хвостики натисніть вподобаєчку. Так, це в мене з телефона оце таке, бачите, чотки злітають. Так, і починаємо. Бачите, в мене сьогодні такий зелений шопер, який підкреслює те, що берегти природу, це дуже важливо. В деяких відео ви, можливо, помічали, коли у мене раптом немає чомусь шопера, а є стандартний пластиковий пакет. На жаль, таке іноді, не часто, але іноді трапляється. Але не через те, що в мене не було шопера, а через те, що стандартно продавці, ну, зазвичай це в маленьких магазинах, таких як 7-Eleven, все упакували. От, ну, така опція. Так, і давайте вже приступимо розглядати, що купляє Шопотиха, Шопотихівна Дейлі, Шопотиха. Так, сьогодні у нас буде отака динька. Отака динька менше, ніж долар, трошки менше. Так, вийшла вона, бачите, на 530, ну, на півкіло вийшла. Так, Сарочка зараз дасть свою експертну оцінку. Далі у нас ідуть помідорки, а куди без помідорок, нікуди. Я беру потрошку, про це я вже неодноразово розповідала, тому що люблю, ну, свіженьке купляти. 200 грамів, ну, біля 300 у нас вийшло, трошечки більше за долар, десь долар 50, десь так. Ой, так, далі що у нас? Ні, не долар 50, ну, да, долар 60. Так, далі отакі ось помідорки. Ну, тут немає 200 грамів, тому менше долара. Це чері солодкі. Там були у нас такі, бачите, жовтенькі. Ну, смачні. Вони не занадто солодкі і не занадто солоні. Саме дороге, що в мене тут, ну, з покупок за сьогодні, це отакі яблука. Отакі яблука, вони чому дорогі? Взагалі тут яблука не дешеві, а дорогі вони тому, що вони тут не ростуть. Це все йде завозні яблука, все це йде Австралія або Нова Зеландія. От, тобто це не місцевий продукт. Ну, там немає поміточки, органічна чи не органічна, але все ж таки. Так, що у нас далі? Далі я купила пасту. Я навчилася в Кореї, підгледіла, як вони оце роблять. А вони знаєте, що роблять? Вони роблять, відварюють пасту і додають її в салати. Часто можна зустріти панчани в Кореї, коли робиться таке яблуко, майонез і додається якась паста, якісь макарони. Да? І вони це перемішують і їдять, і, ну, типу як закуска, як салат. Ну, я трошечки по-іншому роблю, але теж воно виходить дуже добре. Сир цього разу я не купляла, тому що я намагаюся, ну, Відвчити себе споживати молочні продукти. Я вважаю, що вони якби не дуже нам всім і потрібні насправді для дорослої людини. Насправді зараз вважати, що в сирі є кальцій, це, ну, неправильно. Так, то по кальція там немає. Звісно, капусти, тому що куди можна без капустів? Без капустів нікуди, не туди і не сюди. Капусточка білокачанна, часто, постійно, майже постійно купляю, тому що капусту люблю не тільки я, а і мої дітлахи теж великі шанувальники капустів. Да. От ти знайшла де чистюля, понімаєте? Ну це ж така чистюля марафети наводить, оце сіла шерсті потрусити, да? Почесати себе. Так, ідемо далі. Далі, куди ж у нас без цих, без огірочків? Огірочки у нас ось такі. Кіло у нас вийшло 2 долари. Отак от. Так, і що ще купила із їжі? У нас тут бананчики. Бананчики вже, бачите, такі, що бери та їж, як можна скоріше. От, 4 штучки, 4 штучки, трошечки там більше за долар. От. І що ще я взяла? Я ось таке от беру, знаєте, коли? Коли, наприклад, от, ну, таке буває, ну, запізнилась, да, там по роботі таке все. І не розморозилося м'яско, наприклад, да, для дітей, а вже в магазин бігти, там уже, знаєте, все розкупили, свіжого немає. От, то я таке іноді беру, щоб на всякий випадок. Я не зловживаю такими продуктами для дітей, але іноді купляю, щоб на той випадок, якщо я їм щось не приготувала, а сухий корм вони, ну, наприклад, не захотіли сьогодні їсти, да, то даю таке. От. І якісь там смаколики такі жувательні для дітей. Ще я купила, ну, ці варежки, знаєте, для душа, як їх там називають, ну, щось на кшталт мочалок. Дуже насправді зручно. Я відмовилася від споживання гелів для душу і перейшла на мило. І дуже цим задоволена. І щодо таких оце рукавичок, прикольно берете мило, наприклад, і можна розрізати або, ну, там, на шматочки і покласти всередину в ці рукавички. І отак намилюєшся, це тобі і мочалка, це тобі і масаж, це тобі і прокупання, взагалі дуже-дуже зручно. От, і воно ніякий скраб не треба, коли в тебе є ось такі рукавички. Да, Фрідуся? Скажи. От Фріда зі мною згодна. А що у нас там, де Сара зачаїлася? Блін, Сара, ну що ти робиш? Марафети наводить. Ось така у нас сьогодні була розпаковочка. Бачите, коліна замотала, це через що в мене так? Тому що вчора хтось пішов бігати і не замотав, не поклав бандаж на коліна. І воно там вилетіло трохи, у мене ще оце мініски, там, ну, таке ото. От, ну, сьогодні отак от.
Так, дуже дякую за увагу. Обов'язково натисніть, будь ласочка, вподобаєчку. Обов'язково підписуйтесь на канал, бо далі буде цікавіше. Обіцяю, у мене канал такий, який не грузить, а чисто для відпочинку, чисто для відпочинку, для того, щоб розгрузити мізки. Всім вдалих покупок, щоб до вас так гроші приходили, як ви мені подобайки тиснете. І взагалі хочу побажати, щоб у вас на всі ваші хотілки, бажалки вистачало грошей, щоб ви завжди купляли саме то, що ви хочете купити. Отакое. Арочка, що ти там вже знов вилизуєш? Дупу чи що? А, лапочки вилізує. Ти моя чистюля. Фріда, ти вже їла сьогодні смаколики, не проси. Ви знаєте, я завжди в магазинах ходжу зі списком, склерозником. І сьогодні зустріла двох англійців. <laughs> Ми так получилося, що ми на вході в магазин зустрілися, і кожен дістає з кармана свій склерозник. І як почали реготати, понімаєте? А ви пишете собі отакі, ну, як склерозники, списки, коли йдете в магазин. Звісно, я не втрималася і дала малій смаколик, але цього не варто було робити, тому що ці смаколики, понімаєте, намагаюся як можна рідше, але якщо не дати, вона починає плакати сильно. А потім, не дай Боже, щоб алергія.
Так, ну і за це за все я заплатила десь 15, ну біля 16 доларів. Ось такі були покупочки.